Всім привіт! Мене звуть Наріна, я Recruitment Team Lead компанії Synebo. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно складати своє резюме. Перше – це формат документа. Дуже зручно, коли кандидат надсилає своє резюме у форматі PDF, тому що потім рекрутер його надсилає команді, клієнтам, і так ви будете впевнені в тому, що ваш документ залишиться незмінним і його буде зручно відкрити та з ним ознайомитись. В назві документа необхідно вказати ім'я, прізвище та позицію кандидата. Це допоможе рекрутеру дуже швидко знайти саме ваше резюме з-поміж усіх інших кандидатів. Наступне – це мова складання резюме. Бажано, аби це була англійська. Обсяг резюме – це одна-дві сторінки, не більше. Дуже зручно, коли візуально резюме поділено на блоки. Як правило, це фото, ім'я, прізвище та бажана позиція, про себе, контактні дані, технічні скіли, освіта, досвід, мови та рівень їх володіння та додаткова інформація. Отже, перше, що бачить рекрутер, це фото, ім'я, прізвище та бажана позиція. Коли ви складаєте резюме англійською мовою, то слід пам'ятати про те, що ми додаємо спочатку ім'я, потім прізвище, без по батькові. Стосовно фото. Це має бути фото у гарній якості, де добре видно ваше обличчя. Пам'ятаємо про те, що це офіційний стиль, тому ми не додаємо фото з корпоративу, з дня народження, з весілля. Також ми не додаємо фото, якщо воно, наприклад, п'ятирічної давнини. Якщо зараз у вас немає слушної світлини, то ви можете просто встати на однотонному фоні та трошки посміхнутися. Цього буде більш ніж достатньо. Наступний блок – це контактна інформація. Що ми сюди додаємо? Спочатку ми додаємо місто та країну, де ви зараз знаходитесь. Це дуже важлива інформація для рекрутера, тому що є різні вакансії. Є вакансії, які передбачають віддалену роботу, а є вакансії, де клієнт хоче, наприклад, зібрати команду у конкретному місці, аби всі разом працювали офлайн. Тому це буде перше, на що звернеть увагу рекрутер. Далі ви додаєте номер телефону та у дужках вказуєте месенджери, за якими він закріплений. Дуже зручно, коли нижче кандидат виділяє Telegram та збоку додає лінк або вказує свій нікнейм через собачку. Це також економить час рекрутера, аби одразу вам написати. Далі ви можете додати пошту, але також ми пам'ятаємо про те, що це офіційний стиль, тому це не має бути пошта квіточка.com або черепашканіндзя.com. Це має бути ім'я, прізвище, собака gmail.com або собака, будь-яка пошта, якою ви користуєтесь, .com. Далі ви можете додати Skype, але у випадку, якщо ви дійсно їм активно користуєтесь. Нижче необхідно додати лінк на проекти, які ви виконували. Це має бути GitHub, Behance тощо. Що ми не додаємо до цієї частини? Адресу до вулиці та номера квартири, Стать, сімейний стан, кількість дітей, дату народження, водійські права, окрім випадків, якщо вакансія цього потребує.
Всім привіт! Мене звати Олександра і я рекрутер компанії AB Soft. І сьогодні ми з вами поговоримо, як заповнювати своє резюме. Після шапки резюме можете вказати невеличку інформацію про себе. Я рекомендую у двох або чотирьох невеличких реченнях описати ваш досвід, який допоможе вам у роботі у тій або іншій компанії. У цьому блоці ви вказуєте свої навички, якими володієте, та наскільки ви ними володієте. Будь ласка, не треба вказувати ті слова, які ви просто вивчили на курсах. Вам потім прийдеться за них відповідати.
Наступна частина – це технічні скіли. Сюди ми додаємо технічні навички, які ви здобули під час роботи або під час навчання. Це може бути володіння мовами програмування, робота з операційними системами або досвід технічного документування тощо. Необхідно пам'ятати, що у кожної позиції є свій перелік необхідних навичок. За ними необхідно прослідкувати та додати їх всіх до свого резюме. Знову пам'ятаємо про те, що опис вакансії – це найкращий ваш помічник. Тому ви дивитесь на перелік необхідних компетенцій та слідкуєте, аби всі вони були додані до вашого резюме. Звичайно, не потрібно додавати технологію, якщо ви колись продивилися про неї відео на YouTube або прочитали якусь одну статтю. Ми додаємо лише ті технології, з якими у вас був справжній досвід. Це допоможе вам уникнути неприємних становищ під час технічного інтерв'ю або під час виконання тестового завдання. Наступна частина – це досвід. Досвід ми вказуємо у зворотньому порядку. Структура наступна. Назва компанії і напроти місяць та роки, з якого по який ви там працювали. Нижче – позиція, яку ви займали. Дуже добре, коли кандидат виділяє 3-4 пункти та описує задачі, які він виконував на цій позиції, та додає, яких успіхів він здобув. Якщо у вас були роботи не за фахом, можливо, це сезонні роботи, то у резюме їх додавати не треба.
Що ж робити, якщо у вас взагалі немає досвіду роботи? У цьому блоці ви можете вказати будь-який досвід, з яким ви працювали. Це може бути фріланс, або ви можете вказати проекти, в яких ви колись брали участь, або ж ви можете вказати проекти, на яких ви працювали на курсах, та вказати на них посилання.
Наступний блок – це освіта. Освіту ми також додаємо у зворотньому зв'язку. Назва вищого навчального закладу та роки, з якого по який ви там навчалися. У дужках ви вказуєте ступінь, який ви здобули. Це може бути бакалавр, магістр тощо. У цю частину ви також можете додати курси, які ви закінчили, назва курсів, роки, з якого по який ви навчалися, та напрямок, за яким ви навчалися. У дужках ви можете додати лінк на сертифікат, який ви отримали.
Курси ви можете виділити в окремий блок або просто додати його в освіту. Це за бажанням. Наступна частина – це іноземні мови та рівень володіння. Сюди ви додаєте всі мови, якими ви володієте, та вказуєте рівень. Коли ви вказуєте рівень, то ви маєте обрати одну шкалу, за якою ви його вказуєте. Це може бути від А2 до С2 або від beginner до fluent. Коли ви додаєте рівень володіння, то ви не маєте розписувати, що у вас, наприклад, writing C2, а speaking B1. Такого бути не може. У вас має бути один рівень володіння. Якщо ви не знаєте, який зараз у вас рівень, то необхідно попередньо скласти тест або звернутися до викладача, який допоможе вам об'єктивно його оцінити.
Останнім пунктом резюме йде пункт з інформацією про вас. Тут ви можете вказати ваше хобі або будь-яку інформацію, яку б ви хотіли, щоб про вас знав ваш роботодавець. Або взагалі ви можете пропустити цей пункт, якщо ви не бачите в ньому сенсу. Отже, готове резюме вам слід перечитати, та було б непогано надати перечитати його другу. Старайтеся уникати довгих та складних речень. Також рекомендую вам користуватися конструкторами. Це може бути CV Maker, EuroCV або Visual CV. Та не забувайте, що вся та інформація, яку ви надали у своєму резюме, може бути використана проти вас, тому що в будь-який момент рекрутер або HR може задати вам питання по будь-якому з пунктів вашого резюме. Супровідний лист – це текст, який ви надсилаєте разом із вашим резюме. Цей лист повинен бути зрозумілим, чітким та стислим. Я рекомендую вам просто представитись та у двох-трьох невеличких реченнях надати відповідь на головне запитання, чому саме вам і саме на цю позицію я відправив моє резюме. І, будь ласка, не забувайте прикріпляти ваше резюме до супровідного листа. Зробіть красиву та заповнену сторінку у LinkedIn. Вона допоможе вам у пошуці першої роботи. Профіль у LinkedIn повинен відповідати вашому резюме. Вкажіть своє ім'я, прізвище, вкажіть свій досвід роботи та свою освіту. Не забудьте вказати курси, які ви закінчили, та підкріпити свої сертифікати. Також не забувайте про розділ навичок. В ньому ви можете вказати усі свої навички, якими ви володієте, та попросити своїх друзів або колег їх підтвердити. Також ви можете попросити своїх колег з останніх місць роботи або свого викладача з курсів написати вам рекомендації у профілі в LinkedIn. І якщо ви зараз знаходитесь у активному пошуку роботи, не забувайте про те, що на фотографії свого профіля можна поставити рамку Open to Work. Цим ви можете полегшити роботу для сорсерів та рекрутерів, і коли вони будуть шукати кандидата на вакансію, вам вони напишуть у першу чергу.
Вітаю! Резюме складено. Бажаю вам отримати роботу мрії.
Навчайся, втілюй мрії.